Миколенко провів повний матч проти Челсі, Ігнатенко забив свій перший гол у Франції, Таловєров забив у Чехії, а Безус знайшов собі новий клуб. Про ці та інші новини українського футболу поговоримо у найближчі кілька хвилин. Підтримуй українську армію за посиланням в описі, а наш канал можете підтримати лайком та підпискою. До речі, ми запустили свій канал і у Телеграмі. Приєднуйтесь та отримуйте новини ще більш оперативно. Посилання залишаю в описі до цього відео. Евертон Віталія Миколенка в першому турі АПЛ поступився вдома Челсі. Українець за приємною традицією почав матч в основі та провів на полі усі 90 хвилин. Миколенко отримав оцінку у 6,8 від SofaScore. На його рахунку три виноси м'яча, два перехоплення, два відбори, один ключовий пас та один удар повз ворота. Найяскравіший епізод із Миколенком стався на 83-й хвилині. Ось так Віталік врятував ворота своєї команди після пострілу Стерлінга у відкритий кут воріт Пікфорда. Класний сейв від Миколенка. Також українець записав у свій пасив жовту картку, заплівши ноги Лофтус Чіку у цьому моменті. Єдиний гол у не надто багатому на події матчі провів Жоржиньо з пенальті на 9-й компенсованій до першого тайму хвилині. Так багато часу було додано через важку травму Годфрі, яку він отримав ще на початку матчу. Олександр Зінченко поділився враженнями від дебюту за Арсенал в АПЛ. Нагадаємо, у своєму першому ж матчі українець зробив асист. Перш за все, я дійсно радий бути тут, бути частиною цього чудового клубу. Збулася моя дитяча мрія. З дитинства я був великим вболівальником Арсенала. Звичайно, я хотів би сказати велике дякую Манчестер Сіті за все, що вони зробили для мене. Тепер нова сторінка і нова історія. Настав час бути зосередженим на Арсеналі. Нарешті це починається. АПЛ повернулася, сказав Зінченко. Данило Ігнатенко забив свій перший гол за Бордо. Жирондинці на виїзді розгромили Родес 0-3, а українець вже на четвертій хвилині відкрив рахунок у цьому протистоянні та оформив свій дебютний гол у Франції. Ігнатенко підібрав м'яч на вході у штрафний майданчик та потужно пробив у ближній кут. Після двох турів у Лізі 2 Бордо має 4 очки у своєму активі. Є українські голи у чемпіонаті Чехії. Слован, за який виступає Максим Таловєров, розгромив Тепліце 5-1, а українець забив другий гол своєї команди у цьому матчі. Макс вдало відгукнувся на навіс зі штрафного та головою відправив м'яч у сітку. Аталанта Руслана Малиновського провела товариський поєдинок проти Валенсії. Українець почав гру у запасі, але з'явився на полі після перерви за рахунку 1-0 на користь кажанів. У підсумку гра завершилася перемогою Валенсії 2-1, а сам Малиновський результативними діями не відзначився. У складі Аталанти гол забив Едерсон. Євген Коноплянка вже у четвертому матчі поспіль пролітає повз заявку Краковії. Цього разу його команда поступилася Сталі 0-2. Відзначимо, що Коноплянка вже відновив тренування після травми, але поки що у команді на нього не розраховують. Роман Безус став гравцем кіпрської Омонії. Українець приєднався до команди на правах вільного агента. Деталі його контракту поки невідомі. В минулому сезоні Омонія посіла сьоме місце в чемпіонаті, але перемогла у Кубку Кіпра, завдяки чому потрапила до кваліфікації Ліги Європи, де за іронією долі Безус та його нова команда зустрінеться із колишнім клубом Романа Гентом.
Якщо ви засумували за Санта-Барбарою з трансфером Мудрика куди-небудь, то Ігор Бурбас підкинув для вас нову серію. За інформацією журналіста, є клуб, який готовий заплатити за гравця 30 мільйонів євро. І за класикою таких інсайдів цей клуб залишається неназваним. У конкретні перемовини ця таємнича команда ще не вступила, але потенційний покупець вже висловив свою готовність та передав цю інформацію агентам та Шахтарю. До речі, напишіть у коментарях, а де хотіли б побачити Мудрика у новому сезоні ви. Ворскла підписала ще двох новачків. Ними стали Андрій Кравчук та Габріель Дароса Назаріо. 23-річний Кравчук до 24 лютого бігав по рашистських полях у складі «Торпедо», але після повномасштабного вторгнення залишив недокраїну та трішечки пробув у Ман-Сіті. А 20-річний Габріель виступав за Фігейренса, за який провів лише один матч у чемпіонаті штату. Новим спортивним директором «Металіста» став Василь Кобін, повідомляє офіційний сайт клубу. Ходили чутки, що Вася Бісіклета стане тренером команди, але у підсумку він став одним з керівників харків'ян і займатиметься трансферними питаннями. Повертається до «Металіста» і блогер Андрій Колесник, який знову стане тренером-аналітиком харків'ян. Раніше він вже працював на цій посаді з серпня 2020 по лютий 2022. Дніпро-1 вирішив грати домашні матчі Ліги Європи у словацькому місті Кошице. Таке рішення було прийнято через логістичні причини. Місцевий стадіон «Локомотив» може вмістити 10 787 глядачів, а до Кошице від Ужгорода усього 90 кілометрів автошляхами. А на сьогодні новин більше немає. Дякуємо вам за перегляд, бережіть себе і скоро почуємось.